Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі АТБ. І розпочалися нові акції та знижки. Я всім-всім вдячна, хто мене дивиться, пише мені коментарі та ставить вподобайки. Почнемо з ковбасного відділу. Знижка на ось таку ковбаску від своєї лінії «М'ясна лавка молочна» 550 грамів 108,90. Також знижка на виріб м'ясомісткий, ковбасний ряд гурман з сиром напівкопчений 420 грамів 61 гривня. Знижка на сардельки елітні, варені в упаковці 500-600 грамів і ціна 266. Ковбаса від своєї лінії «М'ясна лавка» губернаторська сиров'ялина і ціна за кілограм 340 гривень. Ковбаска українська, варена копчена, паличка невеличка 270-280 грамів і ціна 498 гривень за кілограм. Сосиски від своєї лінії «М'ясна лавка» тигриня варені 300 грамів в упаковці 64. Сосиски до пюрешки від своєї лінії «М'ясна лавка» з м'яса птиці 450 грамів 105,90. Сосиски «М'ясна лавка» від своєї лінії до макарошки варені ось 60 гривень 20 копійок. Сосиски докторські фірмові «М'ясна лавка» від своєї лінії 330 грамів 72 гривні 90 копійок. Виріб фаршевий ковбасний ряд. Смачний з молоком 500 грамів 55,50. Ковбаса варена, ковбасний ряд, класична з шинкою 500 грамів 66,90. Знижка на цьому тижні на закуску від своєї лінії грибна з шинкою та сиром і куряча 180 грамів і ціна однакова 25. Сир напівтвердий сот, гауда, маасдам і гауда без лактози. Пластинами 150 грамів 61 гривня 50 копійок. Сир м'який від Делюкс, класичний 175 грамів і сир м'який з додаванням трав 175 грамів 58. Знижка також на золотий резерв, моцарелла і сулугуні 180 грамів 57 гривень.
Сирочок плавлений від своєї лінії 70 грамів 15,90, тобто 16 гривень. Подивимося з вами знижки на варенички та пельмені. Знижка на варенички мішутка філейні з м'яса курки, так, 650 грамів 97 гривень. Мішутка з телятиною, з м'ясом телятини. В упаковці вже 450 грамів, 79,50. І пельмені мішутка з м'ясом індички. Ось 650 грамів, 106 гривень. Знижка ще на варенички з картоплею від своєї лінії 900 грамів 52 гривні. І знижка на варенички мішутка з картоплею на вершковому маслі. В упаковці 450 грамів 41 гривня. І сьогодні тільки один день знижка на пельмені з телятиною та куркою. Валеста 800 грамів 62 гривні 90 копійок. Ось. І сьогодні тільки один день знижка на грибочки. Ось опеньки мариновані 69,90 і на огірочки верес пікантні, корнішончики малесенькі 47,90. Знижка на мандарини по 60, мінус 25% знижка. Також на авокадо 180, 18% знижка. Світі 100 гривень, 12% знижка. Помело по 85. Хурма піраміда 90, 10% знижка. І ще знижка на капусту цвітну 52 гривні. Ось. Дуже класна знижка на цьому тижні на ексклюзив. Приправка до риби, до шашлику, до м'яса, до курки. І ще повинно бути до плову, але чомусь не бачу. Мабуть, немає. 40 грамів в упаковці, без солі. І ціна 32 гривні 90 копійок. Однакова.
Знижка також на паніровку з копченими томатами, хрусткі крильця 120 грамів і чікен нагетс ось з чесником та гірчицею 120 грамів. І ціна однакова по 28. Далі з вами поглянемо знижки на олію. Олія рафінована, олейна, об'єм 1,8, 168. Олія олейна рафінована, об'єм 850, 74 гривні 70 копійок. Також знижка на олію стажар рафінована, 850 об'єм, 77,80. Знижка на цьому тижні на паштет з печінки курей та курчат 240 грамів, паштет печінковий і ось такий ще паштет традиційний, також 240 грамів і ціна однакова 37,50. Знижка ще на кілечку у томатному соусі, обсмажена від своєї лінії 250 грамів і ціна 36 гривень. І також знижка на шпроти в олії від своєї лінії 160 грамів, 50 гривень 30 копійок. Яготинське для дітей. Смак банан, персик, малина, слива, чорниця 90 грамів 14,50. І також йогурт дольче. Смак персик маракуя, манго, вишня і полуничка. Ось 115 грамів 12,50. Також знижка на сир кисломолочний день у день, нежирний 27,50. День у день кисломолочний 5% жирності 28,50 і 9% 180 грамів 30 гривень 30 копійок. Йогурт Галичина, карпатський, полуниця, злаки і безлактозний, так, 300 грамів 27,50. Це безлактозний, а Галичина злаки полуничка 25. Знижка на ковбаски для смаження мартадельки Глобино 600 грамів 154. Також знижка на філе курчат охолоджене 202 гривні 90 копійок за кілограм. І знижка ще на м'ясо гомілки, знатна курка курчат охолоджене 146,40. Ось. Знижка на хек, філе на шкірі. Ось день у день.
І ціна за кілограм 217,90. Крабові палички «Водний світ», сніжний краб охолоджені 200 грамів 51 гривня 50 копійок. Форель слабосолена, філе шматок на шкірі 180 грамів від своєї лінії 176,90, 177. І також знижка на оселедець, ось, від своєї лінії пряно пікантний, філе шматочки в олії 180 грамів 44,50. Подивимося з вами на курячі яйця поштучно. 6 гривень за штуку. Такі малесенькі, невеличкі. Далі поглянемо з вами знижки на чай. Знижок дуже багато. Дивіться, чай від своєї лінії в пакетиках 100 пакетиків 76,50. Також чай від своєї лінії 50 пакетиків 41 гривня 90 копійок. Чай від своєї лінії з ароматом бергамоту 25 пакетиків 24,40. Знижка на чай «Чорний батік» 25 пакетиків 26,50. Також знижка на чай «Чорний батік» гранульований 110 грамів 38,30. Чай чорний Мономах листовий заварний 80 грамів 50 гривень 80 копійок. Чай зелений Мономах 28 пакетиків 31 гривня 10 копійок. Також знижка на чай Мономах чорний та зелений 25 плюс 5 пакетиків 35,50. І чай чорний Мономах з ароматом лісових ягід 45 пакетиків 38,90. Дуже гарна знижка на чай Tea Moments. 4 улюблених смаки. Чай з бергамотом, мохіто, літня мелодія і манго. Ось 52 гривні. Чай Tea Moments зелений і альпійський луг 20 пірамідок 41 гривня 70 копійок. І також Tea Moments чай зелений та чорний з різними ароматами по 20 пірамідок 40 гривень 70 копійок. Знижка на шоколад від Millennium, білий, мигдаль та кокос. Також молочний, мигдаль та карамель і чорний шоколад, мигдаль та журавлина 100 грамів і ціна однакова 46,90.
Шоколад молочний з начинкою Несквік 100 грамів 47,50. Батончик Лайн 40 грамів 15,90. Нац батончик 42 грама 25,50. Батончик Кіткат 60 грамів 36,90. Знижка на вафлі від Рошен. Рошето в глазурі, шоколадна глазурь і молочна глазурь. Ось 8,70. Цукерки Ямігамі від Рошен. Желейні різними смаками 70 грамів і ціна однакова 19,90. Знижка на цьому тижні на шоколад чорний світоч в асортименті і ціна однакова 41 гривня 50 копійок. Кава розчинна сублімована Амбасадор преміум 200 грамів 268,90. Чорна карта кава розчинна сублімована 60 грамів 78,90. Кава чорна карта розчинна сублімована 120 грамів 151 гривня. Кава Амбасадор мелена преміум 225 грамів 158. Амбасадор кава мелена Дарк 225 грамів 138. Чорна карта кава мелена Арабіка 167. Кава зі Львова вишня в шоколаді 225 грамів 181 гривня. Кава Амбасадор в зернах. Вага в упаковці 1 кг 599,50. Кава Якобс розчинна сублімована в склі 95 грамів 194. Також кава Якобс розчинна сублімована 280 грамів в упаковці 400 гривень. І також знижка на напій Якобс розчинний карамель латте. В упаковці 450 грамів 157. Напій Пепсі звичайний і Пепсі смак манго і вишня. Об'єм однаковий 2 літра і ціна однакова 37,90. Нектар день у день мультивітамін яблучно-виноградний і яблучно-гранатовий. Об'єм 1 літр і ціна однакова 32 гривні 90 копійок. І також сік томатний з сіллю день у день 40 гривень 50 копійок. А вже знижка на апельсиновий нектар день у день, об'єм 1 літр 51 гривня.
Знижка також на напій, смак ананасу, розумний вибір, і напій соковитий яблуко та вишня, об'єм 1,5 і ціна 46. Напій соковитий, це, мабуть, така новинка, яблуко полуниця та персик. Об'єм 400 мл, 22 гривні 50 копійок. І також напій соковитий Хортекс, яблуко вишня і персик 26,90. Сік Хортекс мультивітамінний. Об'єм 1 літр 57,90. І також нектар грейпфрутовий 52 гривні 90 копійок. Напій лимонад від своєї лінії, об'єм 2 літра 27,90. І напій Фанта апельсин і спрайт. Об'єм також 2 літра і ціна однакова 42 гривні 70 копійок.